О, тут ми були. Тут були в чотирьох, здається, да? Чи, я ось не пам'ятаю, в п'ятьох чи в чотирьох ми виносили.
I vanish. I can't vanish. I can't.
Why? Oh my god.
I can't. What the hell happened? I pressed it once.
Доволі дивно.
What a time
Просто ні про що, дурачки.
Sucks, dude.
Тут не важко проходити, вони не зачистили.
for a lag spike. I pressed it one time.
Бачите, тут дуже багато мобів, вони просто не зачистили підземелля. О, ми повертаємося в наш улюблений анкіраж, де просто розносять з ваншота.
I need heals.
Бах! <laughs> А я про що? Бах, раз здох, бах, два здох.
Take the pistol.
Хто там третій? Бах!
What the fuck?
Ні, не було третього баху.
Guys, Petri out.
Чекаємо на третій.
Petri out. Everyone Petri.
Все, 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 все. Петрі пішли, пішли Петрі. <laughs> Але це просто кек якийсь. Ну, просто моб підходить такий. Бих! Бих!
What the fuck happened?
Жорсткий. Дуже жорсткий.
Phone.
Ну, ваншот. Ваншот, я не знаю, це, мабуть, тільки одразу танком треба його переагрювати, протискувати сейви. Багрянокряжжя. І ти вирішив на пів свого ХП йти проти гнола? 43%. Ой, 43%. 43 хп. І плюшечка. А, випив, випив, добре. І ти вирішив битися з ним. 75 на 60. Да ти просто дуралей. <laughs> Ну, хардкор так не грається. Come on, в тебе пів хп, ти граєш магом, і ти вилетів на жовтого моба, так?
The story. All right, focus up.
Ні-ні-ні-ні-ні.
You're done.
Це взагалі не пам'ятаю таку локацію, де це?
Oh, shit.
Це десь у андедів?
So we're fine.
Да? Це десь у андедів? Він 24 рівня, да, мабуть, це якась локація там, де андедів, якісь тересфальські оті ліси, да? Бо щось для мене це щось незнайоме. Ну, Хантер, не знаю. Ти, може, змінив би аспект на щось нормальне, а не на аспект швидкості бігу. <coughs> Боже, ну барі. Він просто під іншим аспектом намагається втікти.
That gouge is not cool. We're fine.
Йому дали гауш, і відійшли всі моби. І замість того, щоб він тікав, він займається хернею. Так аспект змінити треба. Та що, верещить тепер, дурачок. Я не знаю. Я не знаю, як так люди хардкор можуть проходити. Бідолашний.
I'm fucking dead?
Да? А чому? Дивно. То ти просто грати за ханта не вмієш, ти його відкрив тільки що.
Це у ельфів, я зрозумів, що це за локація. Це та друга, коротше, після Дарнасу, коли випливаєш, дуже багато там смертей. І в цій печері реально було стрьомно. Я ходив сюди друїдом. Ой, хорош, ножичок швирнула. Гауш, хорош, молодець. Причому, що це рарнік. Добий, добий, ти двох вивезеш. Ой, дуриська, ой, дуриська, тобі треба повернутися, добити того, да-да-да, і ухиляння. Хорош. Так а того ти добити не хочеш? <laughs> Боже, ти того мала добити спочатку. Все, тікай з села. Тікай з села, підбери. Ну, окей, я б підібрав, мабуть, лут. Спринт є? Є спринт. Є спринт і Гауш. Гауш віддала спринт. Де? Де спринт? Що так виживе? Ну, хардкор не покарав її, і це доволі дивно. Бо, ну, come on. Чи покарав хардкор? <laughs> Де покарання? Де покарання? Ну все, мабуть, не буде покарання. А тепер пішов спринт, да? Тепер пішов спринт? Раніше треба було. Гномреган?
Oh shit, bomb, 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 bomb.
Ну, можна було вже бомбу не паритися.
Alter, der
Дивіться, скільки вони поставили там тих манекенів.
Der executed wird. Bombs, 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 bombs.
Просто купу манекенів поставили, та добийте вже боса. Все, бос мінус, але біжить бомба, мінус.
Oh, der Queen now. No, oh my god, no!
Мінус танк. Другу бомбу виносьте.
Bomb, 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 bomb.
Виносьте, РДДшники, хтось там є?
All units run for me, run for me, run.
Ну, добре. Ну, хоча він казав, що треба бомби виносити, танк. Танк здох. Це, здається, некроситет, самий початок. Приємна графіка нарешті, дивіться, прям гарний стрім, гарний запис був. У-у-у! Оце жорстко, як так? Як вони взагалі до нього дотягуються? А в тебе нема Петрі? І Петрі нема. Та виходьте з інста, ну це прям жорстко. Знаєте, що мені цікаво? Його хілять, але моби чомусь не зриваються на хіла. Бачите, його хілять, моби стоять. Він просто лівнув з підземелля і чекає, поки його викине, а його підхилюють. Але моби не йдуть з цього.
Моби не агряться на хіла. Мабуть, вони вийти не можуть, скрипт так не працює. Його тупо хілять. Я, правда, на його місці якось би розвернувся, я не знаю. Але хорош, дивіться, 30 секунд його вже тримають. Хоча у Пріста мана закінчується. Справа ми бачимо Пріста, в нього десь відсотків 15 залишилося мани і 24%, ой, 22 секунди я маю на увазі. Що ти можеш зробити тут? Що ти можеш зробити? Rage це taunt, окей, 14 секунд, 11 секунд, 9. Давай, трошечки залишилося, bubble йому кинь. Виживе, виживе, 3 секунди. 2. Блін, до останнього. До останнього, красавчики. Витримали друїда. Красава просто. Просто респект. Багряно кряжа. Просто тип такий.
That was some damage than I expected right there.
<laughs> А що там? Бачили пузо знизу? Знизу отут от пузо. Ні, отут от. <laughs> Там пузо. Я не знаю, а чого він поліз на них? Ну окей, він 26-го, скоріш за все, вони йому взагалі сірі. Я не бачу. Ні, вони зелені, вон 21-го. Але, ну, в таку кількість лізти?
Well, golly gee, folks.
Навіщо? Bubble? Bubble, окей. Стрибай через паркани, щоб вони не дали тобі дейзу. Я не впевнений, що він правильну сторону обрав. Опа! А тепер вже сітка.
That's bad. That's very bad.
Так в тебе ж є звільнення. В тебе ж є. В тебе ж є. Я не пам'ятаю, як той скіл. Він знизу справа в тебе помаранчевий, щоб вийти з сітки. Альо, альо.
This is getting worse.
Ну вчиться грати, це ж хардкор. Ну я бачу, що ти хілишся, молодець.
Oh, getting worse, if you can believe that.
Будеш юзати банку? Банка є. Хорош. Я не розумію, чому він печатку звільнення, здається, чи як воно там називається. Ну ви зрозуміли мене.
There's no fucking way they're still on me.
Справа помаранчевий скіл. Тобі треба вимкнути було ауру. А, в нього вона вимкнена, да, там не ретрі аура. Ну тоді дивно, що вони так далеко за ним біжуть. Реально дивно. Мани нема. Може ще й втіче. Якщо гноли не вийдуть на нього, то він може втікти.
What is happening?
Де стан? Я не бачу скіла на стан, щоб стан видасть. А, все, бачу.
Fucking God.
Ну, хорош. Він дочекався, коротше, до другого бабла, котрий захищає тільки від цього, від урону фізичного.
Цей дуже потужний тип. Я в соло його не ходив на нього в соло. З прістом ми його удвох місили. Пів хп нема. У паладинки нема пів хп. 180 хп. Буде bubble? Bubble буде? Bubble буде 40, 42 хп. Бабла поки нема. Одна хілка. Друга хілка, 200 хп. Bubble. Bubble і тікай. 40, 144, 72. Bubble, хорош. Ману відпила. Не знаю, чи це правильне рішення відпити ману. Bubble спав. 433 хп. Буде продовжувати битися. Чи буде кайтити? Хоче кайтити навколо колоди. Але мани нема. Окей, що ти можеш зробити? Стан через 20 секунд. Можливо, якщо дочекається стану, то буде ок. Мене трошки захитує. <laughs> Я думаю, 97 хп. 28 хп. Ой-ой-ой. Хорошо. О, тут були, тут були. Ми, коротше, да, ось ми так само його проходили. Зюзали і всі втікли. Але чому тіп там стоїть? О, все, дворф виходить. Дворф, тікай. Там танку кажуть, що ти маєш вдарити його один або два рази. А може, все ж таки не маєш? Мінус Хантер. Це ж Хантер, да, був? Чи хто там дворф? Мені просто не видно. У них у всіх дейза. Тому що Хантер не вимкнула ауру. Вимкнув. Тікають. Боже, що попало? Просто патька, що попало, чесно. Дивіться, що взагалі, як? Як? Одразу зюзали, одразу тікаєте, зачиняєте двері, і буде все добре. Ми ж так і зробили. Ми готувалися до цього інста. Чим ви займалися? I don't understand. І тепер замість одного босу вам треба валити одного моба, другого моба, он там його захисники вже біжуть. Оце просто жесть. Це просто жесть. І музичка ще така трошки, да? На цьому, на позитивному вайбі, коротше. Пів хп у всіх. У всіх пів хп, мани майже нема, все, priest без мани. Priest без мани. Що це пішло? Динаміт пішов. Вони навіть одного моба не винесли. Все, а у пріста мани нема. Так ще й агро на ньому. Все, танк спадки лягає. Ні, не танк, лідер. Лідер лягає спадки, а танк 90 цих відсотків. Хантер теж здох, 15%. Та ну, ви дурачки просто. Просто дурачки. По-перше, дурачок Хант, бо він спочатку стояв. По-друге, вся паті. <laughs> Come on.
Це. <laughs> Ось є, знаєте, є хардкор моменти, є хардкор тупняк. Оце хардкор тупняк. Магічка. Зеленого моба душить. Це в Даркшорі. Це в Даркшорі, там, де ми рогу бачили, да? А ти ту справа завалила? Що ти вже контролиш цього, да? Завалила, мабуть. Окей, захіл. Захіл. Ну, там же ж стоїть справа, щось там кастує чи хілиться, я не розумію. Все, збили каст. Хоча мана full, дивіться. Full мана. Вон там, я ж кажу, стоїть же. Кого ти б'єш? Там стоїть нага, чого ти її не доб'єш? А, це нова. І ти вирішила так, да, це робити? І ти вирішила так. Чи вирішив? Ну окей, давайте дивитись. Цікава ситуація, доволі інтригуюча. 8 секунд на заморозку. 5, 3, 2, 1. Буде? Буде заморозка? Є, пішла, 43 секунди. Ой, 43 секунди, 7% хп, кажу, 43 хп. Щит. 8%. Красава видала цей. Левітацію. Є щит, але 7%. 28 хп. 1%. Блін. Ну, душилась норм. Нормально по скілам роздавала, але не вивезла. Фіть? Це вони вниз вже стрибають. Будуть крокодил завалювати, навірно, да? Да. Ну, виносьте оцю фігню і далі на крокодила. Чи ні? Чи ви не знаєте, що робити? Як? Як? Секунду. Друїд. А, йому дав шаман баф на ходьбу по воді? Да? Йому. Жесть, йому шаман дав. Він його злив. Він його злив, реально.